Сьогодні ми поговоримо на непросту тему, сприйняття якої потребує відкритого та гнучкого розуму, незашореності у сприйнятті нових ідей. Запевняю вас, назва відео не клікбейт, і я справді буду наводити вас на певні роздуми, які змусять сумніватися в існуванні сексуальної орієнтації як такої. Однак, перш ніж зробити це, ми повинні сказати кілька слів про її традиційне і нетрадиційне розуміння. Отже, сексуальна орієнтація – це характеристика, яка описує стійкі емоційні, романтичні та сексуальні почуття або тяжіння до людей певної статі. Протягом кількох десятиліть науковці досліджували це питання, намагаючись зрозуміти, як вона формується, які чинники на це впливають і які механізми її розвитку. На сьогоднішній день наукова спільнота погоджується, що сексуальна орієнтація є багатофакторною характеристикою, яка формується під впливом генетичних, гормональних, нейробіологічних і психосоціальних чинників. Вона не є свідомим вибором і зазвичай проявляється ще в підлітковому віці або навіть раніше. Крім того, сексуальна орієнтація є постійною для більшості людей, хоча деякі можуть відчувати її флюїдність або зміни протягом життя. Традиційний бінарний поділ людей на чоловіків та жінок породив відповідні уявлення про те, якою може бути сексуальна орієнтація. Гетеросексуальність – тяжіння до осіб протилежної статі. Гомосексуальність – тяжіння до осіб тієї ж статі. Бісексуальність – тяжіння як до осіб тієї ж статі, так і до осіб протилежної статі. Асексуальність – відсутність сексуального потягу до будь-якої статі. З введенням в обіг поняття гендера та появою більш глибокого розуміння різних ідентичностей з'явилися альтернативні види сексуальної орієнтації. Гендер – це соціально і культурно визначені ролі, поведінка, виразність і атрибути, які суспільство вважає відповідними для чоловіків і жінок. На відміну від біологічної статі, яка базується на фізіологічних характеристиках, наприклад, хромосомах, гормонах і статевих органах, гендер – це набір очікувань і норм, що стосуються того, як люди мають себе вести в суспільстві, на основі того, як їх сприймають або вони самі себе ідентифікують у гендерному контексті. Основні аспекти гендера. Гендерна ідентичність – це внутрішнє відчуття людини про те, ким вона є з точки зору гендера – чоловіком, жінкою, небінарною особою або іншою гендерною ідентичністю. Це суб'єктивний досвід, який може не відповідати біологічній статі. два. Гендерна роль – це соціально визначені очікування стосовно того, як люди повинні поводитися на основі їхньої сприйнятої статі. Ці ролі можуть включати тип одягу, професії, поведінку, види діяльності тощо. три. Гендерний вираз – це зовнішній прояв гендерної ідентичності через одяг, зачіску, мову тіла, голос та інші засоби. Наприклад, людина може обирати виглядати маскулінно, фемінно, андрогінно або в іншому стилі.
Цисгендер і трансгендер. Цисгендерні люди мають гендерну ідентичність, що відповідає їхній біологічній статі, тоді як трансгендерні люди мають гендерну ідентичність, яка відрізняється від їхньої біологічної статі. Наприклад, людина, яка народилася жінкою, але ідентифікує себе як чоловіка, є трансгендерною. п'ять. Небінарність. Це термін для людей, які не вважають себе виключно чоловіком чи жінкою. Небінарні особи можуть ідентифікувати себе як і те, й інше, ні те, ні інше, або як щось інше поза бінарною системою статей. Альтернативні види сексуальної орієнтації виходять за межі традиційних категорій – гетеросексуальності, гомосексуальності та бісексуальності. Вони підкреслюють розмаїття людської сексуальності та показують, що потяг не обов'язково вписується в традиційні категорії. Більшість цих орієнтацій акцентують увагу на емоційних зв'язках, особистих якостях або інтелектуальних взаємодіях, які для багатьох людей є важливішими, ніж фізичні статеві характеристики. Пансексуальність означає сексуальний, романтичний або емоційний потяг до людей незалежно від їхньої статі чи гендерної ідентичності. Пансексуальні особи можуть бути зацікавлені як у чоловіках і жінках, так і у небінарних людях або тих, хто не ідентифікує себе з традиційними категоріями статі. Це орієнтація, що часто описується як потяг до людини, а не статі. Особливості пансексуальності: відсутність чіткої прив'язаності до статевих характеристик, підкреслення важливості особистісних якостей та емоційної взаємодії. Демісексуальність характеризується тим, що людина відчуває сексуальний потяг лише після встановлення сильного емоційного зв'язку з партнером. Це означає, що демісексуальна особа не відчуває сексуального потягу до тих, з ким не має близьких стосунків. Особливості демісексуальності. Сексуальне бажання виникає лише у контексті глибоких емоційних стосунків. Часто трактується як проміжна категорія між асексуальністю та традиційною сексуальністю. Сапіосексуальність – це орієнтація, за якою людина відчуває сексуальний потяг до інтелекту або розумових здібностей партнера. Для сапіосексуалів інтелект є найбільш привабливою рисою в потенційних партнерах, і сексуальний інтерес виникає головним чином через інтелектуальну взаємодію. Особливості сапіосексуальності. Інтелект є головним фактором потягу. Сексуальне та романтичне тяжіння часто базується на глибоких розмовах та інтелектуальних зв'язках. Полісексуальність означає сексуальний або романтичний потяг до людей кількох, але не всіх статей і гендерних ідентичностей. Вона відрізняється від пансексуальності тим, що полісексуальні люди можуть мати певні обмеження у своїй орієнтації та не відчувати потягу до деяких гендерів. Особливості полісексуальності – потяг до кількох статей, але не до всіх. Гнучка орієнтація, що може змінюватися залежно від контексту або ситуацій. Грей-сексуальність описує людей, які знаходяться на межі між асексуальністю та сексуальністю.
Це означає, що людина відчуває сексуальний потяг лише у дуже рідкісних випадках або за певних обставин. Особливості гейсексуальності. Сексуальний потяг з'являється дуже рідко або у специфічних умовах. Інтерес до сексуальних стосунків може бути обмеженим. Андросексуальність – потяг до чоловічих рис, або гінесексуальність – потяг до жіночих. Виникають незалежно від статі або гендерної ідентичності самої людини, яка відчуває цей потяг. Особливості. Андросексуальні люди відчувають потяг до чоловічих характеристик або маскулінності. Гінесексуальні люди приваблені до жіночих характеристик або фемінності. Ви можете подумати щось на кшталт: понапридумують усілякої дурні, немає чим людям зайнятися. Однак я б порадив не поспішати з висновками. Давні люди багато на що дивилися поверхнево, і навіть зорі могли здаватися їм лише коштовними каменями, розкинутими по небу, і ніхто навіть не припускав, що це колосального розміру космічні тіла. Арістотель думав, що розум знаходиться в серці, а не в голові, незважаючи на те, що в інших питаннях він і сьогодні вважається видатним мислителем. Не все те, що здається очевидним, справді є таким. Якщо ви гетеросексуальний чоловік, то вам може здаватися, що ви відчуваєте сексуальний потяг до жінок. Однак, чи всі жінки вам подобаються? Зауважте, що бути жінкою не означає мати конкретну зачіску, фігуру чи вагу тіла. Чому одні жінки нам подобаються, а інші – ні? В чому проявляється оце узагальнене поняття жіночності, яке повинно відповідати за сексуальну орієнтацію? Деколи люди можуть сказати, ця жінка не жіночна, навіть не розуміючи, що кажуть оксюморон та повну нісенітницю. Перш ніж сперечатися зі мною, подумайте ще ось над чим. Яке б визначення жіночності ви не вигадали, йому може відповідати трансгендерна жінка, тобто жінка, що зробила перехід від чоловіка. Однак більшість гетеросексуальних цисгендерних чоловіків, дізнавшись про перехід, не будуть вважати її жінкою та заявлять, що не бачать її сексуально привабливою. Звісно, вони лукавлять, адже відомі випадки, коли такі чоловіки вступали в стосунки з трансгендерами, вважаючи їх сексуально привабливими, і лише згодом дізнавалися про їх перехід. Більше того, є багато випадків, коли плутанина виникала навіть із переодягненими в жінку чоловіками, хоча подібні історії зазвичай висміюються та використовуються в комедійних жанрах кіно.
A natural blonde.
Doesn't matter.
I smoke. I smoke all the time.
I don't care.
Well, I have a terrible past. For three years now, I've been living with a saxophone player.
I forgive you.
I can never have children.
We can adopt some.
But you don't understand, Osgood. Uh, I'm a man.
Well, nobody's perfect.
Правда в тому, що нам подобаються не чоловіки і не жінки, а конкретні нав'язані стереотипи, які створюють спеціально для тих чи інших гендерних ролей. Трансгендерна жінка може візуально і поведінково нічим не відрізнятися від інших жінок, однак стереотип не дає змоги оцінити її як жінку. Самі по собі репродуктивні функції та фізіологія не є для нас сексуально привабливими. Інакше нам подобалися б усі жінки, а не лише конвенційно привабливі. І тим більше, ми б ніколи не займалися б самовдоволенням, адже вас же не може приваблювати власна рука. Чи хочу я нав'язати вам думку, що насправді вас не приваблюють жінки чи чоловіки? А вже ж ні. Нас справді приваблюють певні особливості та риси, які суспільство прив'язує до тієї чи іншої біологічної статі. Однак нас не приваблюють жінки як такі, чи чоловіки як такі. Чим стереотипніше ми мислимо, тим більш характерним для нас буде традиційне уявлення про сексуальну орієнтацію. І навпаки, відкриті до нових ідей, люди не прив'язують свої вподобання лише до біологічних особливостей, акцентуючи увагу на духовній близькості, інтелектуальності та інших психоемоційних чинниках. Установлені погляди на сексуальність настільки прищепили нам певні шаблони, що це вплинуло навіть на жінок, яких прийнято вважати гетеросексуальними. Мова йде про гіноцентричні стрічки, у яких чоловічі персонажі показані з фемінними рисами. Хоча, за логікою речей, гетеросексуальним жінкам мали б подобатися лише маскулінні чоловіки. Гіноцентричні фільми – це такі стрічки, де головними героїнями виступають жінки, а їхні інтереси та досвіди знаходяться в центрі оповіді. «Диявол носить Прада». Головна героїня – молода жінка на ім'я Андреа, яка починає працювати у модному журналі під керівництвом авторитарної редакторки Міранди Прістлі. Хоча фільм зосереджений на жінках, деякі чоловічі персонажі, зокрема бойфренд головної героїні, проявляють емоційну залежність та прагнуть підтримки, що контрастує з типовим маскулінним зображенням чоловіків як незалежних та сильних. «Маленькі жінки» – адаптація класичного роману Луїзи Мей Олкотт, де головні героїні – це сестри Марч, кожна з яких має свої інтереси та прагнення у житті. Лорі, один із чоловічих персонажів, є досить емоційним, чутливим і навіть тендітним у своїх стосунках із сестрами Марч, що створює цікавий контраст із традиційною маскулінністю. У фільмі «Керол» розповідається про роман між двома жінками – Керол і Терезою. Хоча головна увага зосереджена на їхніх взаєминах, чоловічі персонажі у фільмі також проявляють емоційні переживання та чутливість, що відходить від традиційного зображення чоловіків як холодних або домінантних.
У фільмі «Чарлі та шоколадна фабрика» Тіма Бертона головний персонаж Віллі Вонка, якого зіграв Джонні Депп, є дуже ексцентричним і нетрадиційним у своїй поведінці. Вонка демонструє чимало фемінних ознак. Він чутливий, емоційно нестабільний, має ніжні і ексцентричні манери, що не вписуються в класичні маскулінні образи. Сутінки є класичним прикладом, що маскулінність переважно зображається в андроцентричних стрічках, де розповідь ведеться з чоловічої точки зору. І якщо для гіноцентричних фільмів характерні фемінні образи чоловічих персонажів, то чоловіки значно рідше сексуалізують маскулінних жінок. Це говорить про те, що у своєму сексуальному потязі ми більше орієнтуємося на стереотипи, аніж якусь ефемерну орієнтацію, обумовлену біологічними особливостями. Тобто навіть жінки піддалися суспільним стереотипам, які сексуалізували фемінність. Насправді, жодна людина не повинна відчувати дискомфорт через те, що їй притаманні ті чи інші сексуальні вподобання, якщо вони нікому не шкодять. Звичайно, педофілія чи зоофілія, які спрямовані на людей чи істот, що недостатньо свідомі, щоб дати згоду на секс, не можуть вважатися нормою, адже пов'язані із насильницькими діями. Однак те, що ми називаємо сексуальною орієнтацією, всього лише соціальний конструкт, який намагається поставити наші вподобання в суспільно прийнятні рамки, які далеко не завжди є адекватними дійсності. На завершення згадаємо слова великого Кобзаря: «Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями».